Доброго дня, Світлана Володимирівна.
Доброго дня.
А ну, порозповідайте на нам, а що ви робите в нашій клініці?
Ой, мене вернули до життя. Мене тут вернули до життя. Мене так болів кульшовий суглоб, що це просто. Словами не описати. Я дуже боялася цієї операції і все. Ну, послухавши знайомих, які тут теж робили операції, міняли суглоби, і я вирішила, діти мене заставили, коротше. Ну, пробачте за мій суржик. Тут я вам хочу сказати, я попала в рай. Тут медперсонал посланий від Бога. Організація роботи суперова, на вищому уровні. От лікарів і до медперсоналу обслуговуючого. Все так сложено. Люди такі всі чуйні, внімательні. Ну, просто це клініка від Бога. І дай їм Бог усім здоров'я, щоб вони ще спасали людей, тому що вони спасають людей від своїх болячок.
А яку операцію вам зробили?
Мені замінили кульшовий суглоб.
Так, а ви приїхали до нас, ви ходили як? На ходунках чи сама?
На ходунках ходила, звісно.
І боліло дуже.
Я теж зараз з ходунками, ну, ще ж мало время пройшло, тільки другий день.
Угу. Ну, болить вже менше чи більше?
Ну, менше болить набагато, болить не суглоб сам, а болить просто, ну, мишця трошки розрізана. 8 сантиметрів шов. Трошечки болить.
Серйозно?
Реабілітологи навчили мене, як ходити, що робити. Всі лікарі такі чуйні, такі внімательні, що з полуслова понімають усе. Допустим, якщо мені там заболіло у животі, мигом принесли ліки, все. Все, в мене все наладилося.
Дуже уважні, да? А ходить ви можете самостійно?
Да, дуже уважні. Да, я ходжу самостійно.
Це ви кажете, скільки днів після операції пройшло?
Другий день.
Другий день. А ну-ка, покажіть. Ну, ходите?
От мене так навчили, і я так іду. Іду. Болять у мене тільки мишця болить, а суглоб не болить уже.
Угу.
Слава тобі, Господи, і слава цим врачам. Ой. Я хочу сказати, усе хороше. Для всіх. Це просто я в рай попала. В раю.
Емоції тільки позитивні, дуже приємно.
Емоції позитивні, да. В туалет сама ходю, з туалета сама, на процедури теж. Ну, як сама, з помощником, але ж, ну, це ж мало времени ще пройшло.
Да, тобто ви мені обіцяєте виконати всі призначення лікарів і покинути ці ходунки.
Да. Конечно.
Супер! Розвертайтесь і проходьте, сідайте. Дуже хочеться подивитися, ви можете сісти і зігнути ножку в кульшовому суглобі.
Тю-тю-тю-тю-тю. Зачепилася.
От так.
Я сідаю спокійно, лягаю теж нормально, спокійно.
Потихеньку, помаленьку.
Трошечки відчуття больові є, але ж це ж нормально на другий день після операції.
Тобто ви мені обіцяєте будь здоровою, правда?
Да.
Одужуйте, будь ласка.
І це все завдяки медперсоналу цієї клініки.
Дякуємо вам. Будьте здорові.